Отець Василь, чи є гріхом клястися особисто в тих випадках, коли люди прагнуть е, переконати чи змусити повірити їм? Як правильно ставитися до цього згідно вчення церкви? Апостол Павло каже, не кляніться ні небом, ні землею, ні тим, що на землі і під землею, нічим не кляніться. Нехай ваше так буде так, а ваше ні – ні. Що більше того, то від лихого. Все. Не треба клястися. Треба казати, я тобі кажу так, віриш мені? Не вірю. До побачення. Або віриш мені? Так вірю. Дуже добре. Не треба клястися, клястися нічим. Бо там, де людина хоче поклястися, там свідком не Бог стоїть, а дідько. Бо він чекає, аби ти сказав, клянуся здоров'ям своїх дітей. Дуже добре. Диявол вже се тішить, бо це ти сам сказав. І він так зробить, щоб ти ту клятву не виконав. І щоб прилюдно це показати. Клянуся там своїм здоров'ям. Та потім пройшло два-три роки, п'ять, він забув, що він то казав. Боже, за що ти мені то даєш? Але знаєте, я, я от собі так навіть не раз так люблю поставити на місце тої небесної канцелярії. Не на місце Бога, а так і, знаєте, ну, як канцелярія небесна. Там присутній, там Бог там, людина там щось йому говорить, а я так присутній. І так дивишся на це преподобне чудо, яке клянеться, тут клянуся своїм здоров'ям, аби мої очі світа Божого не виділи, аби мої ноги не ходили. Проходить три роки, п'ять років, потім, Господичку, Божечку мій, та за що ти мені так одвесі ножички мої не ходять, очі, оченятка мої світа Божого Твого не видять. Боже, за що ти мене таке караєш? Я собі думаю, як би було б добре, щоб я це йому нагадав, не? Та це з твого рота чорного виходило це все. <clears throat> Само собі напросить, а потім Богові претензії ставить. Так що не кляніться нічим, ні небом, ні землею. Нехай ваше так буде так, а ваше ні, хай буде ні. Хочуть вірять, хочуть не, не, не вірять.